Вітаю, друзі! Слава Україні! Як бачите, зараз стоять такі дощові діньочки, але навіть ця похмура погода не здатна зіпсувати українцям радість від обшуків у Києво-Печерській лаврі і в Корецькому монастирі, здається, ще в деяких храмах від Московського патріархату. З одного боку, крига скресла, панове присяжні, крига нарешті скресла. Так, ми відчуваємо цю радість, але з іншого боку, здається, що гора скорше за все народить мишу. Чому так? Ну, по-перше, минуло 9 чи 10 днів від того, як мережею гуляло оце відео, де всі оці прихожані, вони співають про «Піднімається матушка Росія» чи там «Матушка Русь», що там таке вони возвеличували руський мір. Тобто вже всі давно у себе встигли заховати, якщо б хотіли, але москвини настільки оборзіли, що, здається, вони навіть нічого і не збиралися приховувати. І коли наша СБУ, Служба Божа України, вона нагрянула із обшуками в лавру, <clears throat> то знайшла там вдосталь всіх цих матеріалів. Ну, по-перше, нічого в цьому дивного немає. Зайдіть у будь-який храм чи монастир Московського патріархату, ви там таке побачите, що у вас очі просто потечуть кров'ю, почнете плакати кров'ю. Бо цього там просто повно, повно цієї маячні. Я, коли був в Україні і зайшов якось у іконну лавку, звичайна іконна лавка, звичайного храму Московського патріархату, і такий плакатик, там цей смиреннодушний старець їхній Ніколай Гур'янов, і такий надпис, це його цитата: «Кто не любить Росію, тот не любить Бога». Ось, бачите, Христос сказав, що хто не любить ближнього, той не любить Бога. А вони переіначили на «хто не любить Росію, той не любить Бога». І цей смиреннодушний старець насправді штовхає сатанинську єресь. А вони раденькі, що дурненькі, хавають це і причмокивають. Хоча, якби на цьому плакаті, наприклад, було б написано «Хто не любить Україну, той не любить Бога», вони б уже влаштували б таке там волаліті, орали б і волали б просто, що як це так, фашизм, фашизм тут не пройдет. Тоді як в них на плакаті написана сама натуральна єресь. Єресь. І все це нічого якби для них не означає. Тобто вони все це хавають і причмокують від задоволення. І це ще насправді квіточки, всі ці іконки царя Ніколая II і тощо, тощо. Там, ну, просто я ж кажу, таке побачите, що з очей потече крівця. Так ось, по-перше, ну, чого чекали, а по-друге, чого влаштували обшуки тільки в Києво-Печерській лаврі. Зайдіть у будь-який храм Московського патріархату. Там таке можна знайти, що можна просто після цього опечатувати храм до з'ясовування обставин, а священника і всіх цих причесних просто брати під варту.
Звісно ж, питання це потрібно вирішувати. І багато хто каже, ну як це неможливо вирішити з огляду на наших західних союзників, усіх цих толерантних західних суспільств, які одразу ж зчинять лемент про права, про релігійні утиски і тощо. Але усе це можна вирішити і малою кров'ю, і дуже просто. Я вже про це казав і зараз повторюся. У Україні на момент приходу більшовиків, на момент більшовицької окупації було дуже багато храмів, і вони тисячами були знищені. Але за радянський час у Україні, зрештою і у всьому Радянському Союзі, не було збудовано жодного нового православного чи католицького храму. Були деякі відновлені. Так, було таке, була там оттепель у Сталіна, коли він загравав із церквою, йому потрібні були голоси людей цих, їхні сили, їхні руки на війні. Було таке, деякі храми закрили, а потім відкрили. Ну, це там одиниці. Але нових не було збудовано жодного. На момент розвалу Совка в Україні загалом існувало 3,5 тисячі культових споруд, 3,5 тисячі храмів, які використовувалися за прямим призначенням, тобто діючі храми, 3,5 тисячі. З них майже 3 тисячі отримав Московський патріархат, і вони досі знаходяться в них у володінні. Це найбільші собори. Люди ж, розумієте, вони йдуть на намолені місця, так звані. І от коли ви кажете, що ну, якщо храм перейде, то община не буде ходити, храми будуть стояти пусті. Ні, так не буде. Той, хто насправді ходив у храм, він знає, що там є кістяк. Ну, це близько десь 10% від прихожан, від тих, хто туди заходить. А 90% вони там постійно міняються, йде така ротація. Тобто люди не ходять кожної неділі на службу Божу. Йде така ротація, особливо у містах, де нам дуже важливо. Ось в селах іде цей якби процес переходу в ПЦУ, а в містах він іде не дуже. І тому цьому процесу треба трішечки допомогти. Так ось, про що йде мова? 3,5 тисячі храмів, 3 тисячі з яких опинилися в Московському патріархаті. Ці всі храми – це будівлі, яким вже понад 100 років. Тобто ми розуміємо, що починаючи там з 20-го року, тобто з більшовицької вже тотальної окупації, по зараз цей період, якби всі ці храми, які були на момент розвалу Совка, вони всі були збудовані ще до радянського вторгнення, до цієї більшовицької революції там на Росії, до більшовицької окупації України. Тобто ми можемо зараз видати закон, що будь-які будівлі, дуже важливо, будь-які, і це, власне, такі закони є і в Польщі, наприклад, там взагалі про 50 років кажуть, що якщо будівля старша, ніж 50 років, вона вже підпадає під статтю закону про культурну спадщину. Так ось ми могли би взяти за основу 100 років, тобто будь-які будівлі, які старше 100 років, Вони підпадають і стають культурною спадщиною. Вони не можуть просто так вже належати якійсь людині, особливо якщо це суспільні місця. Тобто так, якщо це приватний будинок, але навіть там вже людина мусить розуміти, що вона живе у будівлі, яка є архітектурною спадщиною. Вона не може просто так там поміняти щось, виламати двері, зробити прибудову якусь там, перефарбувати, от як їй там захотілося. Вона вже все це має согласовувати з чинним відповідним органом. А коли йдеться про будівлі, значить, суспільні будівлі, а це культові споруди, це не якісь приватні будинки, то все це оголошується державною власністю. І все це потрапляє на баланс Фонду культурної і архітектурної спадщини України. І якась релігійна громада може там знаходитися лише за договіром оренди. Тощо. Це крок перший. Тобто всі будівлі не лише релігійні, а усі. Тобто це дуже важливо для того, щоб не придавати цьому таку релігійний окрас, таку релігійну окраску. Це крок перший. Він дуже простий. Це дуже просто прийняти у Раді таке рішення. Далі всі ті установи, які там зараз знаходяться, вони всі мають переукласти договір з цим фондом. Всі ці будівлі, вони мають бути на балансі громади. Ну, я кажу, ну це потрібно починати з адміністративно-територіальної реформи. Але добре, менше з тим. Тобто таким чином ті 3000 храмів намолених, так би мовити, це основні, ви розумієте, одне діло десь якийсь сільський храм, а інше діло там Богоявленський собор, чи Воздвиженський, чи Благовіщенський собор, ось там в Дніпрі, Преображенський собор. Це знакові місця, це показники, це просто, ну, це місця, це середоточчя їхньої сили, це основні віхи, якби їхні. Ви розумієте? І може бути стояти там якийсь храм, новоділ такий мав церковний, мала архітектурна форма, якась будка з кумполом, з хрестом. І то, і то релігійна громада. Між ними величезна прірва, між цими релігійними громадами. Так ось, це дуже простий закон, який водночас моментально позбавляє їх такої власності. Все воно, як архітектурна і культурна спадщина, потрапляє у державну власність, передається на баланс громади, значить, відповідальним призначається фонд архітектурної спадщини, а далі, так, можуть бути утримувачі, і релігійні громади в тім числі можуть бути утримувачі цих будівель, але вони мають переукласти договір оренди. Звісно ж, жодній громаді Московського патріархату треба буде просто відмовити в праві орендувати ці будівлі.
Все дуже просто. Ось і все. Це дуже простий момент. Далі, друга категорія величезних храмів. От ми кажемо, що в них там 11,5 тисяч громад. Ну, було 12 тисяч, зараз вже 11 тисяч, перейшла до ПЦУ. Але ще 11 тисяч залишається. Відніміть з цих 11 тисяч 3 тисячі релігійних громад, храмів, а це лаври, це монастирі, це всі ці храми величезні, міські, тобто найбільші храми, найзнаковіші храми. Відберіть ці 3 тисячі і додайте до ПЦУ, в якої зараз 7,5 тисяч громад, 7,5 тисяч храмів. ПЦУ стане 10,5 тисяч, а ті 11 мінус 3 – 8. Тобто таким чином моментально протягом одного місяця баланс зміниться і ПЦУ вже стане найбільшою церквою України. Це по-перше. По-друге, ще є приблизно 2,5-3 тисячі храмів відновлені. Тобто це ті храми, які на момент розвалу совка, вони були недіючими. Це були музеї, доми органної музики, склади, кінотеатри іноді були, театри, дома культури і так далі, які протягом цих 30 років були повернуті, але чомусь повернуті не українській церкві, а московській. До речі, от той самий Благовіщенський собор, він перейшов у УАПЦ. У нас же існувало в 20-х роках в Україні існувало УАПЦ. Чому вони про це не кажуть? Благовіщенський собор в Дніпрі, один з найбільших, з найстаріших, він добровільно перейшов в УАПЦ, Українську автокефальну православну церкву. І за логікою мав би бути повернений саме автокефальній православній церкві свого часу, ну оскільки вони вже в Томосі, в соборі воз'єдналися, то зараз ПЦУ, Православній церкві України, аж ніяк не Московському патріархату, бо останній той, хто посідав цей храм, це була Українська автокефальна православна церква. Але справедливості від них годі й чекати. Так ось, про що йде мова, що решта, ті храми, які були відновлені, вони також мусять потрапити на баланс. Так, вони в них вклали гроші, ми дуже вдячні і так далі, але тим не менше ці всі споруди, ці всі будівлі не вони збудували. Тобто ці всі будівлі вже існували. Вони були перебудовані радянською владою під дома культури, під кінотеатри. Це, наприклад, здається, цей Андріївський собор у Запоріжжі. Ось подивіться, це просто шикарний собор зараз, а був це кінотеатр Шевченка. Лише до кінотеатру Шевченка. Я колись туди в дитинстві ходив малим. Це був храм, православний храм.
Потім його, значить, храм там <clears throat> перебудували, зробили кінотеатр, а вже після розвалу Совка у незалежній Україні віддали це Московському патріархату. І зараз там Свято-Андріївський собор Московського патріархату. Цей храм має бути також визначений як культурна і архітектурна спадщина. І це ще йде мова про приблизно 2,5-3 тисячі храмів. Тобто це ще позбавте, там лишалось 8, і ще заберіть 3, лишиться 5. 5 тисяч храмів у Московського патріархату. Таким чином, ви вже заберете в них 6 тисяч храмів просто судовим, навіть не судовим рішенням, а просто зміною законодавства. Тобто всі ці споруди – це архітектурна і культурна спадщина нації. І вони мають належати нації і державі. Утримувачі, так, там можуть бути різні. Зрештою, і не тільки Православна церква України, це має бути і, можливо, і Українська греко-католицька церква, і деякі споруди, такі як Почаївська лавра, вони можуть і мають, я маю таке переконання, використовувати спільно. По-перше, це закладає дуже сильні і потужні підвалини під об'єднання у майбутньому Української греко-католицької церкви та Православної церкви України, а це має відбутися за всяку ціну, і так воно і буде. От. А по-друге, це, в принципі, церковна практика. Подивіться на храм Гробу Господнього. Там є і католики, і православні, і вірмени. Тобто усі там є, приділи так звані, там є і католицький, і православний, і вірменський. Нічого, всі уживаються, і, значить, вогонь благодатний сходить, і масло там з'являється в лампадах, тощо, тощо. Як бачите, Господу це зовсім не заважає бути там присутнім. До того ж, Почаївську лавру, в принципі, в тому вигляді, в якому вона є, збудували все ж таки греко-католики. Ну, давайте вже казати чесно. Тобто всі ці споруди збудували саме за доби, коли Почаївська лавра належала греко-католицькій церкві. Тому там можуть бути монахи і православні, і греко-католицькі. Нічого в цьому страшного я не вбачаю. Тобто ми вже ведемо розмову про майже переполовинення Московського патріархату. Після цього він вже відійде на страшенний маргінез, адже це буде не просто, в нього лише залишиться 5 тисяч храмів, але це вже буде геть не та якість храмів. Але далі, ідемо далі. З цих, зрешти, лишившихся приблизно 1,5-2 тисячі, це, ну якби це не храми, це приходи, але вони в лікарнях. Ось, наприклад, в 16-й лікарні є храм, значить, святителя Луки Кримського, Московського патріархату, звісно ж. Тобто всі ці храми, всі ці каплички, які розташовані на цвинтарях, які розташовані в лікарнях, іноді навіть в університетах, в учбових закладах, на території тюрем є й таке, на території наших військових частин, тобто в місцях публічного використання вони всі також мають бути забрані в московського патріархату. І все це робиться насправді дуже легко, адже що таке, наприклад, той самий храм Святителя Луки в 16-й міській лікарні у Дніпрі. Тобто вони орендують там просто якусь кімнату велику, таку залу, значить, і керівництво лікарні, вони їм це надали. І, в принципі, вони у будь-який момент їх можуть попросити звідти. Тобто їм не належить ця будівля, не належить навіть ця кімната. Це насправді зробити елементарно, елементарно. Тобто, і якщо ви гадаєте, що там от люди не будуть ходити, ну там люди ходять ті, які там хворі. Насправді, просто ті, які хворі або їхні родичі, приходять помолитися, ось і все. Якщо там буде звучати українська мова, слухайте, насправді навіть більше людей буде туди ходити. Ви подивіться на всі соцопитування. 75% українців відносять себе саме з українською церквою, саме з українською церквою. І лише 25% з церквою Московського патріархату. Ну, в нас живе 10-12% етнічних москвинів в Україні. Не всі ж вони, звісно, якби ходять в церкву, ми це розуміємо. Ну, а решта це українці, яких просто облапошили, так би мовити. Але вони дуже швидко одужають від цієї хвороби, якщо тільки держава займе конкретну і рішучу позицію. Тобто ми з вами ведемо розмову, що з тих залишившихся 5 тисяч храмів ще мінус 2. Мінус 2 тисячі, 3 тисячі решта храмів – це будуть мафи, так звані церковні мафи. Я вважаю, що потрібно прийняти закон про демонтаж церковних мафів. Це приблизно десь 1000 з тих трьох лишившихся. Це просто церковні мафи. Ну, ви знаєте, про що йде мова. Це будки, це ті будки, які набудували гаражі, на які приліпили купол, який там цей, і поставили хрест. Це ще мінус 1000. Близько тисячі іде в процесі будівництва. Тобто це не існуючі храми поки, іноді там просто виритий котлован і стоїть, ну, знову ж таки, якийсь маф або щось там будується. Тобто вони в процесі будівництва. Їм видали дозвіл на будівництво. Просто питання, із якого дива так само все це має бути скасовано. Тобто там зареєстрована громада, але насправді там ще нема ні храму, ні громади. Ну, є просто якийсь кістяк там з, може, 20-30 людей, ну і не більше. Але ось просто йде будівництво там. Іде, воно може йти роками, просто роками. І десь ще тисяча, ну, півтори, максимум дві лишається розкиданих по селах. По селах. Там взагалі питання дуже коротке, насправді, бо Чиниться дуже активний спротив. Зараз московським патріархатом чиниться активний спротив не людей, які ходять до храмів, а добре, це тема просто для окремого відео. Це натуральний церковний екстремізм. Тим, що вони займаються. Вони не дають людям переходити до ПЦУ. Привозять казачков, привозять засланих, значить, цих всіх бультер'єрів, тітушок. Це страшне, що робиться. Насправді, темп переходу в ПЦУ, він був би щонайменше вдвічі швидшим, якби не те, чим вони займаються, а це вже кримінальна відповідальність. Далі там взагалі можна розкручувати по гілці кримінальної відповідальності. Таким чином, впродовж буквально півроку, року, ну не більше, без жодних утисків, без жодних релігійних, так би мовити, утисків, просто шляхом збереження культурної спадщини, шляхом закону про публічні місця тощо, шляхом перевірки дозволів на будівництво, повірте, якщо там копнути, ви там просто знайдете шалену корупцію і так далі, ви просто знищите московський патріархат. Люди залишаться, ви скажете, люди залишаться. Так, ой леле, 11 тисяч храмів. В кожному з цих храмів є активне ядро. Ну, іноді це <laughs> 10 людей, іноді 20, іноді 50. Я все це розумію, що це теж якби немало людей, але повірте, навіть ці 50, ну 100 тисяч московських ватників, але розмазані тонким шаром по тлу усієї країни, вони не здатні вже будуть нічого зробити. Ну, вони вийдуть на повний маргінез, будуть збиратися десь у себе на квартирах, я не знаю, <laughs> що вони там будуть робити. Більшість, думаю, просто чкурне на Росію, уїде на Росію. В принципі, туди їм і дорога. А нам будувати власне, будувати своє. Усі бувайте, далі буде.